Генеральний план Одеси винесено на сесію. За це проголосували члени виконавчого комітету міської ради. Проєкт містить ряд важливих рішень стосовно розвитку нашого міста. Одеса залишається у своїх адміністративних межах. При цьому житловий фонд все одно розширятиметься. До 2031 року передбачається розміщення 10 мільйонів 600 тисяч метрів квадратних общій площі жилья. Увіличить градостроєнну йомкість міста. До 28 восьми мільйонів метрів квадратних общі площі новими крупними районами, які формуються на території аеродрому школьний і на території бивших палей фільтрації, жилой район Хаджибійський. Історичний центр міста зберігається і підлягає реконструкції. Усі ділові зони будуть за його межами. Таких планується створити декілька. Також в генеральному плані зберігається традиційний характер историческої средні міста. Виділені історико-архітектурним опорним планом в історичні ареалы, центральний і французький бульвар, де має соблюдаться принцип регенерації среды з ограниченным використанням. У задумі розробників генплану і збільшення зеленої зони Одеси за рахунок створення нових парків. З важливим при доставлі йому статусу об'єкта природно заповідного фонду і парк юбілійний на прибережних склонах. Пріоритетним напрямком розвитку Одеси залишається рекреація та туризм. Для досягнення цієї мети в генплані пропонується максимально звільнити місто від промислових об'єктів. Натомість розвитку санаторно-курортних навпаки дається зелене світло. В генплані плані даних придаження призводці производственної зони мероприятиям слід внести Ліквідацію куяніцьких групи підприємств, розположено в охоронній зоні санаторія Куяні і конверсію производної території центрального промообразування і частини Пересадського промрайону вдоль Одеського заливу. За генпланом зміни очікують і наряд інфраструктурних об'єктів Одеси. Заміщена реконструкція аеропорту і будівництво второго швидкодорожного вокзалу в районі вулиці Столбової. Учитывая мировую практику предлагается формирование подземного вокзального комплекса в районе существующего вокзалу, здание которого сохраняется, что позволит высвободить порядка 10 гектар території високої градостроительной ценности. За словами розробників документу, в місті залишається ряд невирішених локальних проблем. Транспортні проблеми. Почти четверть века строїться дорога Сєвер-Юг, яка була предусмотрена ще генеральним планом 89-го року. Члени виконкому проголосували за документ майже без обговорення. Чиновники не захотіли слухати виступ одного з представників громадськості, мотивуючи тим, що проект генерального плану вже проходив громадські обговорення раніше. Градської савіти, гародської голова, із полков. Я, Я присівтаві слова. <пілу> було від доставлено возможность общественності висказати своє міння сформувати рішення осібної комісії і подати морданом <пілу> власні на черзі голосування депутатів одеської міської ради. Далі будуть розроблятись детальні плани території міста та зонування районів. І лише після цього генеральний план як документ вступить у силу.